Три лелеки на багатоповерхівці. 3 вересня жителі будинку по вулиці Тараса Шевченка помітили птахів на даху. Явище для міста незвичне. Опитані нами містяни таке в Южному бачать вперше.
Перший раз бачу.
Ну ми ж любимо на знаки різні. Це, як ви думаєте, це хороше?
Ну, я вважаю, що на сьогоднішній день це на перемогу.
Тільки з тим, що йому тут подобається. Більше ні з чим. Вони ж примітивні. Вони живуть по своїм правилам. У них боротьба за життя. Більше них правил других немає.
Ну, ми ж любимо знаки.
Ну, знаки. Це люди собі самі придумують знаки. Лелеки завжди були добрим знаком. Так що будемо надіятися.
Дуже здивована, думаю, кому це лелека принесла новонароджену дитинку. Я дуже сподіваюся, що це гарний знак і що найближчим часом у нас буде перемога. І я думаю, що це дійсно знак до цього.
Це дуже гарний знак. Прикміта дуже гарна. Мені дуже сподобається.
Угу. А ви як, на що розраховуєте, якщо, ну, побачили?
Ну, всі на мир розраховують, і ми теж розраховуємо на мир. Що це к этому приведе.
Орнітологи в такій поведінці білих лелек нічого незвичного не бачать. Науковці відзначають збільшення популяції лелек цього літа. На міграційні процеси птахів впливає багато факторів, у тому числі і війна.
На міграцію оказує, ну, багато, багато факторів. Це і кормові води, і напрямок вітру, це, ну, багато различних факторів, в тому числі і війна. Возможно, десь обстріли спровокували мігрування іншим напрямком, і частково птахи змінюють напрямки мігрування і можуть з'явитися і в багатоповерхівках. Но это, ну, как такий відсоток є так, вірогідності того. Хоча я в цьому році відмічав збільшення кількості іменно білих лелек і за Одесою, і на водоймах, і під Южним, і на Тилігульському лимані, який раз близько до міста Южного. Тому це купа факторів.
На ранок 4 вересня лелек на даху вже не було. На згадку у жителів навколишніх будинків залишилися фото та відео в телефонах, а на каналах телебачення громади незвичний репортаж про хорошу подію.